Говорити з начальницею управління організації служби освітньої безпеки Нацполіції України Надією Ситник. Вітаємо вас, пані Надія.
Надія, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А, Надія, розкажіть, будь ласка, механізм, як взагалі це все працює, логістика вся ця?
Ну, здебільшого вербують підлітків через мережі, соціальні мережі, і в більшості це Телеграм.
Які?
Це
Угу.
Угу.
телеграм-канали, де пропонують, так би мовити, легкі гроші заробити за виконання певних завдань. І працює це таким чином, що вербувальники, вони взагалі такі досвідчені маніпулятори, вони грають на людських емоціях і пропонують спочатку виконати такі, так би мовити, невеличкі завдання. Ну, наприклад, намалювати графіті або рознести якісь листівочки, розклеїти листівочки. І в подальшому щось, що здається не таким прям правопорушенням з першого боку.
Нейтральне таке щось. Угу.
Да?
І дають за це гроші.
Так, невеличкі і поступово, маніпулюючи, шантажуючи, можуть уже залучати підлітків до виконання більш таких серйозних якихось правопорушень, підпали автівок. Та,
Тобто це гра вдовго, правильно?
ну, здебільшого так.
І, як правило, коли це гра вдовго, батьки або рідні можуть це побачити, я так розумію. Ну, тобто є якісь сигнальчики.
Є, звісно, потрібно просто їх вчасно розпізнати.
Угу.
От як розпізнати, підскажіть, будь ласка.
Ну, якщо ми говоримо саме про батьків, варто звернути на те, чи з'явилися у дитини, наприклад, якісь кошти або якісь гаджети, на які не
Угу.
Угу.
давали кошти, запитати звідки. Да? Тобто, якщо дитина не може пояснити походження грошей цих, це вже перший такий дзвіночок.
Угу. Угу.
Звісно, що треба звертати увагу на поведінку дитини. Чи вона не стала більш замкнутою, чи ам, не змінилося коло спілкування, чи готова дитина взагалі з вами поспілкуватися на тему безпеки в мережі інтернет.
Угу.
І, ем, ну, взагалі потрібно е, подивитися, чи не цікавиться сама дитина таким, так би мовити, заробітком, легкі гроші, чи не цікавиться дитина раптово якоюсь критичною інфраструктурою або військовими такими якимось об'єктами.
Угу.
Це всі ті такі дзвіночки, на які варто звернути увагу і поговорити зі своєю дитиною.
Угу.
Угу.
Надія, а ви, напевно, аналізували якісь групи ризику, та? Я зараз про вік, про гендер, про, можливо, там, локації якісь, там, знаєте, великі міста, маленькі міста.
Ну, насправді не можна виділити якусь певну категорію дітей, тобто, що ця категорія дітей от, схильна до скоєння правопорушень, чи нею легше маніпулювати, а цією ні.
Не можна. Ага.
У дітей ще не так розвинене критичне мислення, і тому будь-хто, хто користується, активно користується мережею інтернет, на жаль, може потрапити на такий гачок. Тому ми й говоримо про те, що потрібно дуже рано починати спілкуватися з дітьми на тему медіаграмотності. Буквально вже з п'ятого класу варто говорити про те, як розпізнавати деякі фейкові новини в мережі, як не потрапити на гачок якихось маніпуляторів. Але е, я вам хотіла би сказати, що десь клас сьомий, восьмий, це найбільші такі повідомлення, які надходять до інспекторів служби освітньої безпеки від учнів про те, що їм приходили подібні повідомлення на
Угу.
Підлітковий вік якраз.
телефон.
От, до речі, дуже цікаво, деякі з тих випадків, про які ми говорили, діти самі зверталися до поліції, казали, що мені тут пишуть, тобто вони попереджували це і йшли одразу. Куди ще можуть звернутися діти або батьки одразу, якщо от ми розуміємо, що почалось вербування?
Ну, все ж таки почну з того, що зараз у школах працюють у нас поліцейські інспектори служби освітньої безпеки. Вони проводять дуже багато інформаційно-просвітницьких заходів.
Угу.
І на тему вербування, от станом на зараз, це вже понад сорок п'ять тисяч таких заходів провели, після яких діти підходили до своїх інспекторів служби освітньої безпеки і говорили, мабуть, це те, про що ви тільки що казали, і показували телефон.
Mm.
Але а, якщо немає в вашій школі інспектора служби освітньої безпеки, можна звернутися до чат-ботів Служби безпеки України на сайті кіберполіції. Дітям варто розповісти про це батькам, розповісти про це вчителям, щоб звернутися вже до ес бе у та до Нацполіції.
Угу.
Надія, спасибі вам величезне. Це не про те, що хтось із ваших підлітків поганий або добрий, або там хоче там легких грошей, або лінивий, або ще якийсь. Це просто про уразливий вік. Давайте будемо уважними. І спасибі вам за цю, цю установку. До речі, це просто шок, що це довга історія. Та? І у нас є шанс це помітити.
Насправді так.
Спасибі вам величезне.
Дякуємо. Надія Ситник у нас була в гостях.
Сніданок триває.